Кастрюльку. Бабку
Та ти що, ну, бля?
Яка ціна?
Ціна окончательно 700. Без сколів, без тріщин, колона.
Добре, зрозумів. Дякую.
Ну давай я посижу для. О, гарно.
В яку ціну Ця?
40 буде. Выкинули, да, но вчера, а сегодня уже здесь.
Так ні, бере розлазує. Ну, тут так, то клейонка.
А зараз вони ще будуть. Сука, каже, закрилась.
Ставлю двадцатку на бабку.
Зарядка є?
Нема, братуха.
А что тут зарядка? Тут же этот.
Та ні, треба зарядка.
Ну, этот, толстый старый порт, блядь. Как у малого на телефоне, только есть старые высокие.
Та ні, тут окремо акумулятор заряджається.
Каже, бидло. Ого, де, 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 де.
Ой-ой-ой.
Кастрюльку. Бабку
Та ти що, ну, бля?
Забрав шахи, це заради самої дошки, тому що шахи я викинув, вони нічого не коштують. Така дошка може коштувати 250-300 гривень, якщо пощастить. По дорозі до машини знайшов ось такі кульчики. Це, звісно, не золото, але каміння є, виглядає прикольно за 50 гривень. І забрав фотоапарат Casio. Хотіли 250, я думав, думав, і поки думав, мені скинули вже на 150 гривень. Працююче, але зарядки немає. Хто бачив таку сковородку? Крута фірма. Всього на всього 220 гривень.
Яка ціна?
По 150.
Угу.
Хороший, праздничный.
Яка ціна? Яка ціна? А, 500.
Не знаю. Купив.
А яка ціна за фотоапарат? 50.
50 гривень.
А цей?
250.
Угу. Добре.
В отличном состоянии. Документы есть на него. Кошелечек брежневский. Копеечка там, копеечка там.
Ага. І скільки коштує?
30. Діти наші ще такого не бачили.
Я приколюха, у меня в детстве была, Саня.
Ну, так. Цей фотоапарат і гаманець беру. По цьому зараз ще подивлюся.
Це
Мужские только что забрали.
А годинник такий.
Это кварцевые, ручные. Ось на зуб. Тільки вони вже щось 2 года. Це хлопці як уїхали 3 года на війну, так.
А яка ціна?
За 100. За 100.
Угу.
Знаєте, це алжирський.
На, візьми вже.
Пилите шубу, она золотая. 16.
Не, я не буду, я за.
Яка ціна скарбнички такої?
250.
З грошима, що там, так?
Вже з грошима, да.
<laughs>
Може, там 250 і буде.
Зі скарбом.
А за 200 буде? Ага. Спитаю.
А ще пару стаканчиків глінтвейна. І буде нормально.
А скільки ця статуетка?
350.
Угу.
200.
Угу.
150.
Купив у колеги гончара срібло 1 унція за 1800 гривень. Досить непогано. Пляж трохи втомився, але монета в гарному стані. В яку ціну монети з ЗСУ?
По 60 гривень.
Что ты пригубишь винца?
По 60.
Винца будешь? Есть. <laughs> Наш Новый год?
Є кількість їх?
А? Винцо?
Більшої кількості є?
Все, це тільки ці.
Сейчас проверим, сколько стоит.
Ага, тільки ці.
Андрюха, пригубися.
Ну, зараз щось візьму.
Нет, лягай.
Пригостили мене глітвейном, і я почав тут скуплятися у колеги свого. АК купив за 250 гривень. Ще тут Мосіна є 300 гривень ціна і ППШ. Ну, ППШ тут ствол переломаний, ціна 200 гривень. Те, що купував, коли у мене подивилися на відео і також зробили на продажу.
Так подожди, а ты продал дядю. Продал за пиздец.
250 гривень коштує тут у Кривому Розі. Зачем калаш купив? Продам його в два рази дорожче. Я.
Ну, сегодня подскупился. Коробочки. Наверное, тут только коробочки, да?
Калаш випав.
300 отдавать за чехол. Копилочку?
Навіть є гроші. А скільки рибак?
Рибак 400 гривень.
Хочу вам показати нові банкноти. Як бачимо, слава Україні, героям слава. Мені час від часу пропонують ці банкноти, щоб я придбав. Я їх не купую, тому що це звичайно обіходна банкнота. Навіть якщо номери підряд ідуть, вони коштують згідно свого номіналу. А не так, як там в Тіктоці розповідають, що купу грошей коштують. Їх дуже багато, і ці банкноти мені просто в банкоматі потрапилися. Колекційний стан, ну, трошки вже в гаманці полежали. Так що вони коштують згідно свого номіналу, це новий зразок банкноти 500 гривень. Так, результати моєї барахолки. Копілку за 220 гривень придбав, там ще трошки грошей є. Фотоапарат Olympus на плівку за 50 гривень. На Віоліті бачив прохід такого за 500 гривень. Гаманець за 30 гривень придбав. Монету срібну одна унція за 1800 гривень. Але футляр треба замінити. Автомат придбав за 250 гривень. Це мені подарували. Календарик цікавий. Взагалі, мене колеги напоїли глітвейном. Я в них дуже сильно схопився. Непогана стратегія у людей.
Шахи придбав. Ось такі цікаві, радянські, стан нових. А саме білі шахи там чимось так трохи покриті. За 1000 гривень. І дошка сама в поганому стані, але в мене є інша дошка в гарному стані, так що все нормально. Це всі мої покупки за сьогодні. Повертаюся з барахолки. Дуже приємно, що ще більше людей мене в Кривому Розі впізнають серед підписників. Скупився я нормально по грошам. Зараз після барахолки покажу те, що вдалося продати за останній тиждень. Продаж по статуеткам. Ось цю велику з таким гарним конем продав за 3000 гривень колекціонеру. І цю на Віоліті продав всього-навсього за 250 гривень. Вона з невеличким дефектом, ця також має тріщину, але ця набагато краще продалась, тому що досить рідко зустрічається у продажу. Продалась тарілочка на Віоліті. Це у нас настінна тарілка, але це у нас не ЛКСФ, щось інше, можливо, Васильківська майоліка. За 750 гривень. Продажі на Віоліті та моїм підписникам. І так, на Віоліті радіодеталі на суму 200 гривень, два лоти. Такий чудовий келих, танець гуцулів називається, проданий за 1650 гривень. Купувався за 500 гривень. Фотоапарат Canon Ixus 1120. Працездатність невідома, акумулятора немає, акумулятор тут специфічний. Продав за 1000 гривень, купував за 100 гривень. Можна було б дорожче продати, якщо б знати, що він працює і був би акумулятор. Так, всього-навсього за 1000 гривень. Купувався на барахолці за 100 гривень. Далі підписнику продав абсолютно за 500 гривень і трішки своїх інвестиційних монет. Я їх вирішив продати та придбати щось інше під інвестицію. Це у нас пластина 20 гривень, 2011 рік, це 7,77 грам чистого срібла. Продав за 1500 гривень. 30 років незалежності України продав за 2800 гривень. Один підписник мені писав, що прям дорого продав. Не знаю, на Віоліті нещодавно був прохід за 3200 гривень. Так що я б не сказав, що прям по максимальній ціні продав. І марки зброя перемоги за 200 гривень продав.
Продаж для мого підписника тут на суму 2750 гривень. Скарбничка пластмасова, ще радянська, 100 гривень. Курча заводне, але, на жаль, ключа немає, 100 гривень. Намисто з гірського кришталю 300 гривень. Каблучка срібна 900 гривень, 925 проба. Банкноти. Банківський стан, гривні по 20 гривень, ця гривня за 150 гривень, 2 гривні за 250 гривень і ці 2 гривні по 25 гривень. Марки, русский военный корабль, все, 450 гривень за два блоки. І листи з банкнотами, там 3 листа по 200 гривень. Продалась туалетна вода за 250 гривень. Придбала підписниця. Купував за 100 гривень. Вона запечатана. На Віоліті продав такий ЗАЗ. Видно, що прям втомлений, втомлений, але вдалося за 600 гривень. Декілька людей пропонував 450, але я був неприконний і продав за 600 гривень. Зараз іду на зустріч передавати його. Купував за 300 гривень. Підсумки мого року. YouTube, робота. Що можу сказати, що досить непогано, 5000 підписників на моєму YouTube каналі, не дивлячись на конкуренцію в цій темі на YouTube. Також я не робив розкрутку, я не робив рекламу, я не робив голосні прев'ю, там джекпот, скарби і так далі. На мою думку, досить непогано, 5000 підписників. Дякую вам за таку довіру. Дехто із моїх знайомих каже, це нічого не означає. Якщо б у мене було півмільйону, тоді так. Ну, повірте мені, 5000 для мене це також досить непогано. По монетизації я вийшов на плюс-мінус $100 в місяць, що також непогано як додаткове джерело прибутку. Буду далі розвивати свій YouTube канал. Я б не сказав, що мій результат дався досить просто. Це все ж таки досить велика робота. В YouTube це постійно треба думати про те, що зняти, думати про те, що треба обов'язково потрапити на барахолку, щоб вам познімати її. Навіть коли я їду в інше місто і в мене є змога зробити відео з барахолки, якщо я її там знайду, то я обов'язково туди піду і для вас познімаю. Відтоді, як почав знімати на Ютубі відео, якось стало трішки веселіше жити, більш приємно, не так нудно, тому що нові знайомства з гарними людьми.
Звісно, трапляються люди, котрі не дуже, котрим я не подобаюся, але для мене, мабуть, довго буде питання, чому я людині не подобаюся, а вона все одно дивиться мої відео. Цього я поки що не розумію. Так, звісно, є хейтери, котрі із-за заздрощів до одного чи іншого можуть пакості писати. А є просто неадеквати, котрі пишуть пакості. Ну, при цьому я розумію, що вони мене дивляться, тому що вони іноді вписують інформацію, котру я досить нечасто озвучую. І це ставить мене в тупік, чесно кажучи. Час від часу я просто блокую такі аккаунти, щоб більше вони не писали всяку ерунду. А іноді просто їм відповідаю, щоб їм було трішки незручно від того, що вони прочтуть від мене. По роботі можу сказати, що плюс-мінус такий же ж рік фінансово видався, як і попередній, можливо, трішечки краще, але немає прям такого конкретного росту по роботі. Потрохи розвиваюся в своїй темі, більше знайомств, більше досвіду з різними предметами, більше продажів і на цьому також більше досвіду. По своїй роботі також блокую досить багато людей, з котрими не хочу співпрацювати. Не обов'язково це погані люди, просто я бачу, що не зможу з ними співпрацювати. Мені простіше заблокувати людину, щоб потім не витрачати на це час. Наприклад, на Віоліті нещодавно була в мене угода з людиною майже на 50 тисяч гривень, там два дорогих лота було, але людина почала зайві неправильні рухи. Тому воно вирішувалося все через модератора. Ну, мені оці проблеми не треба було. Мені треба було швидко закрити цю угоду, отримати гроші, тому що я все відправляв накладним платежем. Ну, угода завершилася, модератор її закрив в мою пользу, покупець все ж таки вирішив забрати ці два лоти, і все нормально. Але я все одно його заблокував, не дивлячись на те, що в нього рейтинг в 3 рази більше, ніж в мене. Я просто не хочу більше мати справ з цією людиною. Ще в цьому році було багато планів, декуди з'їздити, з деякими людьми зустрітися, але, на жаль, не трапилося там по певним сімейним обставинам. Ну, все одно мені вдалося в цьому році з'їздити в Київ, 2 рази в Полтаві був, декілька разів в Кривому Розі був, в Херсоні один раз був.
Хотілося б ще в Одесу поїхати, але якось так не склалося. В Одесі на мене чекав мій знайомий, але не склалося. Сподіваюся, наступний рік буде більш продуктивний, більш цікавий. Далі буду для вас знімати відео. Знаю, що вам, моїм глядачам, у більшості з вас подобається мої відео. Дякую вам за це, що ви мені про це кажете при особистій зустрічі або в коментарях. Дуже приємно чути або читати. Чесно, дуже приємно. Сподіваюся, у вас все буде добре. Бажаю всім нам, щоб війна скоріше закінчилася. Ми почали відновлювати як свою країну, так і своє життя. Наскільки це можливо. З наступаючим Новим роком! Успіхів вам та до нових зустрічей!